Завдяки доказовій базі Служби безпеки до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно засуджено ще одного бойовика окупаційного підрозділу Російської Федерації, який воював проти Сил оборони на Східному фронті. За даними слідства, зрадником виявився сорокарічний мешканець тимчасово окупованого села Макарів Яр на Луганщині.
З дві тисячі п'ятнадцятого року бойовик добровільно вступив до силового блоку терористичної організації Л Н Р. У складі так званої четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу народної міліції Л Н Р він воював проти сил АТО ООС аж до повномасштабного вторгнення. За матеріалами слідства, від початку повномасштабної війни зрадник перейшов на бік ворога та продовжив службу у підконтрольному підрозділі Р Ф на посаді механіка-водія мотострілкової бригади. Встановлено, що бойовик разом із російськими військами штурмував позиції Зе Ес У в районі населених пунктів Новотошківське, Гірське, Золоте, Новоіванівка, Біла Гора, Борівське, Берестове, Яковлівка, Бахмутське, Соледар. Наразі на підставі зібраних доказів слідчих Служби безпеки суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною один два статті сто одинадцять, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, це за участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою. Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.